Плануєте публікацію у міжнародному журналі, але боїтеся натрапити на псевдовидання? Сьогодні розповімо, як відрізнити серйозні редакції від хижацьких. Перше. Індексування та репутація. Перевірте, чи є журнал у базах Scopus або Web of Science. Пошукайте відгуки колег та рейтинги в Journal Citation Reports. Гляньте статті в попередніх випусках, чи вони якісні та наповнені, і чи їх не забагато в одному випуску. Перевірте, чи немає скачка кількості публікацій. Друге. Редакційна колегія. На сайті має бути перелік реальних експертів з їхніми афіляціями. Якщо всі редактори Anonymous або нема жодного профілю, це червоний прапорець. Третє. Процес рецензування. Шукайте опис Double Blind або Peer Review із реалістичними термінами. Миттєва публікація за добу зазвичай означає відсутність справжнього рецензування. Четверте. Вартість та прозорість платежів. Платежі повинні бути чітко вказані, без сюрпризів у фінальному рахунку. Переконайтеся, що APC Article Processing Charges відповідають середньоринковим. Якими ще можуть бути червоні прапорці? Domains на кшталт .xyz, .club, .science без відомих видавців, агресивні імейл-розсилки з обіцянками гарантованого публікування, відсутність ясних контактів, фізичної адреси чи ISSN. Практичні поради. Загляньте до DOAJ Directory of Open Access Journals, ліцензовані OA-журнали. Перевірте членство в COPE Committee on Publication Ethics. Порадьтеся з колегами та науковими спільнотами LinkedIn, ResearchGate. Обирайте редакцію свідомо, від цього залежить ваша репутація і кар'єрний зріст. Якщо потрібна допомога з оцінкою журналу чи підготовкою рукопису, звертайтеся до команди STATTI_IN_UA. Публікуйтесь відповідально разом з нами.